Сьогодні ми живемо у складному світі, і багато людей не можуть розібратися у життєвих, у політичних, у світоглядних питаннях. Як же бути щасливим? Без Бога не можна, а з Богом можна. Тому заповідь Божа – блаженні жадібні, жадібні правди, бо вони наситяться. Щасливі ті, хто хоче пізнати і жадає правди, хоче розібратися в цьому питанні, Бог таким допомагає і дає відповідь. Сьогодні світ наповнений лукавством, брехнею, і звідусіль лється це спостереження, всі соцмережі переповнені. І як розібратися, поки ти не зустрінеш Ісуса і не впізнаєш Бога, ти будеш перебувати в депресії і розочаруванні, спокушенні, в агресії, будь-що. Тільки через Ісуса, коли ти пізнаватимеш Бога, тоді ти будеш реально щасливий і зможеш розібратися, де правда, а де неправда. Нехай Господь вас збереже на тому місці, де зараз ви знаходитесь. Амінь.